Ось так хлопці навчилися ходити по сходах рівненько. Добре. Дмитро, другою ручкою ми вже не допомагаємо. Міша в нас трошки краще орієнтується. Трошки більше навчився. От бачите, пішов як орел молодий. Дмитро трошки слабше орієнтується, але теж, бачите, старається. Порівняно з першим днем вже небо і земля. Так, Дмитро?
Та-да.
Скажи, будь ласка, що саме тобі допомогло орієнтуватися краще?
Ну, ті твої способи.
Прошу?
Ті твої способи.
<laughs> Мої послуги.
Способи.
А, способи, вибачаюсь. Який спосіб ти запам'ятав такий, що тобі, власне, допомагає?
А про в комнаті. То, що, то, що в комнату, як, в комнату як заходиш.
Прошу? Тобто ти вже орієнтуєшся навіть в кімнаті, ану покажи. Добре, ми зараз з руханки прямуємо до кімнати. Так, хлопці зайшли до кімнати. Стараються. Так, ліжко моє копати не обов'язково. Все супер. Де твоє ліжко, покажи? Твоє чи не твоє?
Ось о.
Правильно. Покажи, де твоє ліжко.
Моє ось.
Правильно. Хлопці, гарного вам дня.
Дякую.
Дякую.